Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
сто двадцять днів у блокадному Маріуполі вдалося протриматися подружжю Сладкових. У рідному місті Марія та Олександр мали власну творчу студію, писали сценарії та вірші. Їм вдалося вижити під обстрілами і вирватися з окупації. Нині вони оселились у Павлограді на Дніпропетровщині, але постійно відвідують хаби для переселенців-маріупольців по всій країні, де стали мотиваторами для своїх земляків. Днями побували в Івано-Франківську.
Літаки почали скидувати бомби на місто.
Більш активно так.
І ми з ним сиділи, я отак от його взяла за руку, отак взяла і кажу, ну що нам робити? Ну, не загинули.
Те, що їм вдалося вижити під постійними бомбардуваннями Маріуполя, Олександр та Марія називають дивом. До п'ятнадцятого вересня подружжя увесь час ховалося між стінами власної квартири, аж поки чоловіка не поранило уламком ворожого снаряду. Почалася кровотеча.
Лікарів нема, ліків нема, всі ховаються, він ходити не може. Тобто я його не понесу, милиця, бо палиці теж у нас не було. І розумієте, нам нічого не залишалося, як лежати проміж, ну, дві стіни.
Завдяки волонтерам Олександр нарешті потрапив до лікарні. Після надання медичної допомоги пошкандибав додому, адже не міг залишити у потрощеній квартирі свою Марію.
Я сховалася у шкафу, бо хтось почав від... Я ж думала, він залишиться у лікарні. Розумієте? Думаю, ну все, це мародери ходили на той час, бо люди ж поїхали, а квартири всі вільні були.
Уже наступного дня подружжя допомогли перейти у бомбосховище.
Це звичайний архів, там, де папери зберігалися, під райдержадміністрацію.
Це підвал.
Там разом із кількома десятками містян прожили десять днів, аж поки нелюди не почали гатити по будівлі адміністрації з танків. Унаслідок влучань спалахнула пожежа. Увесь цей час Марія не випускала з рук ікону.
Розумієте, я її так от притиснула до себе, я думала, я її зламаю, бо я, ну, як отак от притиснула і думаю, гос... я не вмію читати молитви, розумієте, я просто Бога просила, думаю, Господи, ну, захисти нас.
Сладкови дивом вижили знову, повернулися до своєї квартири. Місто вже було окуповане і мертве. Виживали лише з того, що обмінювали цінні речі на їжу і дрова.
Ми так хвилювалися, думали, що нас заберуть, хтось здасть нас, бо здавали туди реально. А він йшов, йшов, зупинився і каже, у вас вам хліб надо? У мене аж під, підривало. Я повинна в нього хліб брати, розумієте? Я можу його купити піти. Розбомбили всі магазини.
Подружжя з проукраїнською позицією до Великої війни мали власну творчу студію. Марія пише вірші, пісні та п'єси. Олександр працював звукорежисером та оператором. І коли по українському радіо Марія одного дня почула власний вірш про Маріуполь, який читали діти, наважилася виїхати. До того ж у місті уже почалися зачистки.
Поліцейський колишній. Ось. Ну, він побачив нас, а потім підходить і каже, вам треба Э, срочно уехать.
Так, ну подождите, а ладно, давайте я вам Делать ноги.
А я, да, он так і сказав, що делать ноги. А я кажу, а кільки часу? Он говорить, ну, говорить, десь тиждень.
Сладкови виїхали завдяки знайомим із Дніпра, які евакуювали немічну жінку. Їхали об'їзними дорогами, здолали п'ятдесят блокпостів, поки потрапили до Василівки.
Я бачу, військові знову, ну, жовті у них були стрічки, ну, це наші, да? Ось я не знаю,
У мене <laughs> реакція така була. Така.
Подружжя тимчасово живе у Павлограді, вони їздять із міста в місто, відвідують маріупольські хаби. З лекціями та майстер-класами надихають земляків.
Все можна побудувати, бо партнери наші допоможуть, але ж душі як будувати, як серця будувати, як мізки будувати. Тут потрібна наша робота, наша позитивна якась там арт-терапія. О, Господи, нас горе омини! Сьогодні тиха видалася нічка, неначебто немає вже війни. Війна на ранок, вистоє країна, здолає, пройде свій тернистий шлях. Все буде без сумніву, Україна з блакитним небом, сонцем в небесах. Дякую. Не плачте, не плачте, все буде добре, все буде Україна. А зараз так, покажемо, сто двадцять днів ми були з Олександром в окупації.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.